Не так давно на сайті Верховної Ради з'явився проєкт Державного бюджету України на 2026 рік із показниками мінімальної заробітної плати і сумою прожиткового мінімума. Тож я вирішив сісти і порахувати, скільки ж доведеться сплачувати ФОП у 2026 році податків, ЄСВ і які в них будуть ліміти доходів. Це відео саме про це. Всім привіт! Я Олександр Зарайський, податковий консультант. Якщо вам буде потрібна моя допомога чи консультація, мої контакти є внизу в описі під цим відео, а також в першому закріпленому коментарі. А ще в описі під цим відео та в першому закріпленому коментарі є перелік самих популярних послуг для ФОП. Тож, якщо вам буде потрібна допомога чи консультація, обов'язково звертайтеся. Відповідно до проекту закону України про державний бюджет України у 2026 році передбачено, що розмір мінімальної заробітної плати у 2026 році повинен складати 8647 гривень, а розмір прожиткового мінімуму для працездатних осіб 3328 гривень. Звісно, що це тільки проект закону про державний бюджет України на 2026 рік. Остаточно він має бути прийнятий десь близько 20 листопада 2025 року. І тільки тоді можна буде остаточно сказати, які ж податки та ЄСВ будуть сплачувати ФОПи у 2026 році. Однак із моєї власної практики я можу сказати, що ці показники, розмір мінімальної заробітної плати і розмір прожиткового мінімума, вони вкрай нечасто зазнають змін в ході розгляду і прийняття закону про державний бюджет України. Тому ми можемо виходити із того, що, скоріш за все, все залишиться так, як зараз в цьому проєкті закону про держбюджет на 26 рік. І попередньо можемо порахувати, як то кажуть, прикинути, а скільки ж доведеться сплачувати ФОП податків та ЄСВ у 2026 році. ФОП, платник єдиного податку першої групи, у 2026 році повинен буде сплачувати єдиний податок у сумі 332 гривни 80 копійок, військовий збір у сумі 864 гривни 70 копійок, ЄСВ у сумі 1902 гривни 34 копійки і ліміт доходів на 2026 рік для нього буде 1 мільйон 444 тисячі 49 гривень. ФОП, платник єдиного податку другої групи, у 2026 році повинен буде сплачувати єдиний податок 1729 гривень 40 копійок, військовий збір 864 гривни 70 копійок, ЄСВ 1902 гривни 34 копійки і ліміт доходів на 2026 рік для нього буде 7 мільйонів 211 тисяч 598 гривень.
Але тут відразу потрібно сказати, що із розміром суми єдиного податку не все так просто. Справа в тому, що ставку єдиного податку встановлює місцева рада, ваша місцева адміністрація, сільрада, селищна рада, міськрада. І я зараз назвав суми єдиного податку для першої і для другої групи у максимальному розмірі. 10% від прожиткового мінімуму для працездатних осіб для першої групи і 20% від мінімальної заробітної плати для другої групи. Однак вашою місцевою радою, вашою місцевою адміністрацією ця ставка може бути встановлена в розмірі меншому, ніж максимальна. Так, наприклад, в Харкові для ФОП, які зареєстровані і працюють в Харкові, ставка єдиного податку встановлена в розмірі не 20%, а лише 10%. Точно так же може бути і у вашому населеному пункті. Тому, коли мова йде про ставку єдиного податку, обов'язково потрібно дивитися, яку ставку єдиного податку встановила ваша місцева рада, і орієнтуватися на неї. Однак, відповідно до Податкового кодексу, якщо ФОП зареєстрований в одному населеному пункті, а свою діяльність здійснює в іншому населеному пункті, для нього все одно застосовується максимальна ставка єдиного податку, про які я вам тільки що й сказав. До прикладу, якщо ФОП зареєстрований в Харкові, а діяльність здійснює, ну не знаю, в Мерефі, Львові, Києві чи Ужгороді, то попри те, що в Харкові ставка єдиного податку 10%, все одно в такому випадку ФОП повинен сплачувати єдиний податок за максимальною ставкою 20%. Аналогічно за максимальною ставкою сплачується єдиний податок і у випадку, коли ФОП здійснює свою діяльність в інтернеті. Тоді, незважаючи на те, яка ставка встановлена його місцевою радою, все одно застосовується ставка 20%. Ну і у нас досі діють звільнення від сплати єдиного податку і військового збору для деяких ФОП, чия адреса місця реєстрації знаходиться на окупованих територіях, територіях активних бойових дій і територіях можливих бойових дій. Як ця пільга встановлюється і як вона діє, у мене про це є окрема стаття. На жаль, відео нема, є окрема стаття. Я посилання на цю статтю залишу внизу в описі під цим відео, можете відкрити і все прочитати. Ну і також хочу нагадати, що починаючи з 25-го року і в 26-му році теж звільнення від сплати ЄСВ немає, однак є ФОПи, які від ЄСВ все ж таки звільнені. Це ті ФОПи, для кого звільнення від сплати ЄСВ передбачено самим законом про ЄСВ. У мене про це є окреме відео, хто звільнений від сплати ЄСВ. Посилання на нього я залишу внизу в описі під цим відео, і воно зараз з'явиться вгорі.
Ну, а я переходжу до ставок податків і ЄСВ для ФОП на третій групі єдиного податку. Ну а поки я вам все це розповідаю, обов'язково ставте під моїм відео вподобайку і натискайте на кнопочку підписатись та на кнопочку із дзвіночком, щоб підписатись на мій YouTube канал та отримувати сповіщення про всі мої нові відео. Для ФОП платників єдиного податку третьої групи в частині ставок військового збору і єдиного податку в 2026 році нічого не змінилося. Як і раніше, ФОП платник єдиного податку третьої групи, який не є платником ПДВ, буде сплачувати єдиний податок за ставкою 5% від своїх доходів. Платник єдиного податку, який є платником ПДВ, буде сплачувати єдиний податок за ставкою 3% від отриманих доходів. Ставка військового збору для всіх абсолютно ФОП платників єдиного податку третьої групи складає 1% від доходу. Ставка ж ЄСВ, сума ЄСВ, яку доведеться сплачувати в 2026 році, звісно ж, буде іншою, не такою, як у 2025 році. І в 2026 році ставка ЄСВ буде складати 1902 гривни 34 копійки. Ну і ліміт доходів для ФОП платників єдиного податку третьої групи на 2026 рік складає 10 мільйонів 91 тисяча 49 гривень. Ну, а я на цьому буду з вами прощатися. Якщо моє відео вам сподобалося, ви можете підтримати мій YouTube канал донатом в будь-якій сумі на ваш розсуд. Посилання для цього є внизу в описі під цим відео, а також в першому закріпленому коментарі. Тож натискайте, підтримуйте, я вам буду за це дуже вдячний. Також обов'язково ставте під моїм відео вподобайку і натискайте на кнопочку підписатись та на кнопочку із дзвіночком, щоб підписатись на мій YouTube канал та отримувати сповіщення про всі мої відео. І не забувайте підписуватись також на мій телеграм-канал «Податковий консультант». Посилання на нього теж є внизу в описі під цим відео і в першому закріпленому коментарі. Ну а я на цьому буду з вами прощатися. Всім гарного дня, до побачення. З вами був я, Олександр Зарайський, ваш податковий консультант.